Ми побували на двох судових засіданнях. Перше тривало недовго, майже годину, і на ньому розглядалися організаційні питання про склад позивачів, відповідачів, третіх осіб, надання документальної інформації для вивчення та інше. А от уже на другому засіданні чітко названі орієнтири позивача, а ним є представники кандидата в народні депутати України по цьому округу Павла Жебрівського. Вони вимагають суд визнати вибори як такі, що не відбулися, тому що, на їх переконання, оформлення документації, доставка її в окружну комісію та підрахунок голосів відбувався у незаконний спосіб.
Під час спостерігання за результатами і підрахунком результатів голосів, підведення підсумків були встановлені системні порушення законодавства про вибори, які полягали в багатьох речах. Це і порушення при транспортуванні, порушення при прийнятті документації, порушення, які зводилися до переписування самих протоколів, порушення, які зводилися до проставляння печатками нових протоколів. Тому наразі, на наш погляд, неможливо встановити об'єктивно, неможливо встановити все ж таки реальне волевиявлення виборців по цьому округу.
І в цьому звинувачується окружна виборча комісія, яка, на думку позивача, не до кінця виконувала свої визначені законом компетенції. І тому відбувалися системні порушення, які і зафіксували документально та відзняли на відео учасники виборчого процесу.
Вимога є абсолютно безпідставною, не підтверджена жодними доказами, оскільки ми бачимо, на 63-му виборчому окрузі відбулися законні вибори, жодних порушень, як то вимагає закон України про вибори, встановлено не було. Що стосується відео окремо, зверніть увагу на відео. Жодного члена окружної виборчої комісії на ньому знято не було.
Суд долучає нові докази та факти як із однієї сторони, так і з іншої. Судовий розгляд триває.